Один із найвідоміших письменників світу Стівен Кінг звернувся до росіян: «Забирайтеся під три чорти з України». Найпопулярніший письменник на Росії заборонив продаж своїх книг в Р Ф ще від початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні ж Кінг жорстко звертається до Росії, пишається контрнаступом З С У на Харківщині та Херсонщині, а Путіна називає телепнем.
Okay?
Дочекайтеся за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. А зараз я розповім про підтримку України Стівена Кінга. Американський письменник заявив, що весь світ повинен розуміти, ким розв'язана ця війна. Стівен Кінг рішуче засудив агресію Р Ф в Україні і обірвав ділові відносини з країною-агресором. Він продовжує активно підтримувати нашу країну в інформаційному просторі світового рівня, регулярно нагадуючи у своєму твіттер про те, що він з Україною. Так, відразу після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Стівен Кінг відмовився від нових контрактів на видавництво книг в Росії. Також він опублікував фотографію у футболці з написом «Я з Україною» I stand with Ukraine. Зазвичай я не публікую свої фотографії, але сьогоднішній день виняток, написав Кінг. двадцять восьмого лютого на церемонії вручення нагород премії гільдії кіноакторів С Ш А він позував на червоній доріжці зі стрічками кольору українського прапора. Письменник заявив, що весь світ повинен розуміти, ким розв'язана ця війна. Це путінська війна, жінки і діти гинуть від його рук, написав Кінг відразу після подій двадцять четвертого лютого. Нещодавно Кінг похвалився кепкою з жовто-блакитним написом «Ukraine». На знімку він позував зі своєю собакою на ім'я Моллі. У своєму недавньому висловлюванні король жахів заявив, що Путін недооцінив здатності України захищати свою територію. Путін думав, що має справу з болонкою. Виявилося, що це була росомаха. Слава Україні, написав Кінг. Стівен Кінг – всесвітньо відомий американський письменник, відомий як король жахів. Стівен Кінг народився двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в С Ш А, а саме в місті Портленд, штат Мен. Він народився буквально завдяки щасливому випадку, адже його матері Неллі Рут Пілсбері поставили діагноз безпліддя. І в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вони з чоловіком Дональдом Едвардом Кінгом усиновили дитину Девіда Віктора, а через два роки народився Стівен, незважаючи на страшні прогнози лікарів. Коли йому було два роки, його батько покинув сім'ю, і мати з двома дітьми залишилася одна. Після відходу Дональда з родини мати сказала синам, що тата викрали марсіани. Однак жінка розуміла, що чоловік кинув її і пішов до іншої жінки. Коли Нелі залишилася одна, їй доводилося братися за будь-яку роботу, щоб утримувати Стівена і Девіда. Вона продавала хлібобулочні вироби, а також працювала прибиральницею.
Вперше Кінг почав писати ще в семирічному віці. Спочатку він просто переказував на папері переглянуті їм комікси. В процесі навчання Кінг кілька разів міняв школи. Він був комунікабельним хлопцем, вмів влитися в будь-яку компанію. Однак серед викладачів, яких дивувала його любов до жанру жахи, він мав репутацію заморочливого хлопця. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Кінга зараховують до університету в місті Ороно, де він вивчає англійську літературу. Паралельно вчиться в педагогічному коледжі. Серед викладачів, яких дивувала його любов до книг в жанрі хорор, він мав репутацію дивного хлопця. Щоб заплатити за навчання, змушений був працювати на ткацькій фабриці. Після випуску вирішує назавжди присвятити себе писанню. У своїх ранніх творах письменник пише під псевдонімом Річард Бахман. Під цим ім'ям вийшов ряд романів, в числі такі книги, як «Довга прогулянка» та «Той, що худне». Незабаром справжнє ім'я письменника було розкрито. Йому довелося оперативно поховати вигаданого героя. Період вісімдесятих, дев'яностих вважається найкращим у творчості письменника. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році виходить роман «Стрілець», що став початком циклу «Темна вежа», що завершився лише в дві тисячі четвертому році. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік знаменується появою одного з кращих творів письменника – романом «Зелена миля». Багато творів Стівена Кінга можна побачити на екрані. У постановці таких творінь, як серіал «Секретні матеріали». Кінг сам брав участь у якості сценариста. У дві тисячі другому році Кінг внаслідок ускладнень після аварії вирішує покінчити з письменницькою діяльністю. Однак на радість шанувальників порушує обіцянку та кількість книг продовжує зростати. У дві тисячі шостому виходить його роман «Історія Лізі», а в чотирнадцятому «Містер Мерседес», який отримав продовження в трьох частинах. В даний час бібліографія письменника з успіхом продовжує поповнюватися. Відомо, скільки книг написав Стівен Кінг. З-під його пера вийшло вже близько шістдесяти романів. Є також розповіді, вірші, п'єси та сценарії. Особисте життя письменника не відзначено особливими подіями. Він завжди був вірний своїй дружині Табіті Спрус, з якою познайомився ще в університеті. Його дружина Табіта Кінг – письменниця, автор кількох книг. Пара одружилася в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, народила та виховала трьох дітей. У них також є онуки. А зараз про цікаві факти про Стівена Кінга, які вас точно здивують. Стівен Кінг – найбагатший письменник в історії світової літератури, так само як Пабло Пікассо був найбагатшим художником. У певний період життя майстер пера з головою занурився в алкогольну наркотичну безодню. Як він сам зізнається, він навіть не пам'ятає, як працював над своїм знаменитим романом «Томінокере», написаним у ті роки. На щастя, пізніше йому вдалося впоратися зі згубними звичками. Письменник ніколи не дає автографів на вулицях, тільки на офіційних зустрічах зі шанувальниками. І підписує він тільки свої книги. Кінг стверджує, що кожен, хто хоче стати письменником, повинен присвячувати цьому заняттю не менше від чотирьох до шести годин щодня.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Кінг пережив автомобільну аварію, яка мало не коштувала письменникові життя. На нього наїхав мінівен, водій якого відволікся на свого собаку. Кінг був серйозно травмований. Протягом тривалого часу виходив з того стану, довго не міг ходити, сидіти і писати. І так само морально дуже тяжко переживав свій стан. Бувши не дуже забобонною людиною, він, однак, боїться числа тринадцять і всіляко уникає його у своєму житті. Будинок Стівена Кінга виглядає як особняк з привидами з якогось роману за його авторством. Друзі, ось таку ми маємо інформацію, цікаві факти. Дякуємо Стівену Кінгу за підтримку України. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!